Богу, дуже гарний час. Ви знаєте, що десь ми забрали вас від ваших робіт. Ви в нас вибачте, да? Добре віддихати. Ну і добре, ми разом з вами трохи відпочинемо. Знаєте, нема кращого місця, як в домі молитви, в домі Божому. Чого? Ви знаєте, що сам Бог присутній тут. І Він готовий розділити з нами сьогодні те, що Він приготовив. Ми читаємо одне місце, каже, ось стою біля дверей і стукаю. Хто почує, відчинить, буду вечеряти з ним. Ви знаєте, що однією рукою Ісус стукає, а в іншій руці хліб вже приготовив. І сьогодні готовий цей хліб розділити між нами. Як це приємно. Тому давайте десь настроїмо своє серце. Сьогодні для мене Господь приготовив їжу. Поїмо цієї їжі, запалимося ще більше, щоб горіло наше серце в любові до нашого Господа. Добре? Хай під час цих пісень і того слова, що буде говоритися, свідчення, хай все це буде для слави Господньої. І зараз ми слухаємо пісню, і ці слова, серйозні слова. Я вірю в Господа. Чуєте? Я вірю в Господа. І серед вас є люди, які вже заключили заповіт з Богом. І во всеуслишання перед природою, перед людьми, перед духовним світом, Божим духовним світом. Є два світи духовних. Божий світ духовний і диявола світ духовний. І людина перед тим і перед тим світом сказала: вірую. З цим словом людина заключає заповіт з Господом. Інше слово вона каже: обіцяю йому служити. Ви знаєте, що обов'язково кожна людина в своєму житті має пройти цей момент, коли вона скаже твердо: я вірю. І за цим словом послідують діла. Чуєте? Ми як привикли? Ділами щось заробити. Зроблю добрий вчинок, щоб в Бога щось заробити, да? Як Бога розположити? Зроблю добрий вчинок. Ви знаєте, що розполагає Бога не діло, а віра. Віра. А вже з нашої віри, коли ми віруємо, тоді випливають діла. Хай нам поможе в цьому Господь, тому що без віри догодити Богу неможливо. А вже коли ти віруєш, то віра без діл мертва. Хай Бог нам поможе доказати на ділі вже свою віру, якщо ми віримо в Господа. Я вірю в Господа, я вірю у Христа. Ви знаєте, це важливі слова. Хай поможе нам Господь кожному це сказати. Слухаємо цю пісню.
Богу довіряю, в ньому все ж моє життя. Господу святому віддаю все серце я. З Ісусом я спілкуюсь кожну мить. Віряю я йому всяку річ.
Я вірю в Господа, я вірю у Христа, я вірю в Господа, я вірю у Христа. Боже, Боже, спасіння ти моє, як скеля, як фортеця, святе ім'я Твоє. Боже, Боже, надійний захист мій, о Цар царів, довіряюсь я Тобі. Боже, Боже, спасіння ти моє, як скеля, як фортеця, святе ім'я Твоє. Боже, Боже, надійний захист мій, о Цар царів, довіряюсь я Тобі.
Богу довіряю всім Його словам святим. Він завжди є зі мною, чує мої молитви.
Могутній, всесильний Бог святий, люблю Христа, Він Спаситель мій. Я вірю в Господа, я вірю у Христа, я вірю в Господа, я вірю у Христа. Боже, Боже, спасіння ти моє, як скеля, як фортеця, святе ім'я Твоє. Боже, Боже, надійний захист мій, о Цар царів, довіряюсь я Тобі. Боже, Боже, спасіння ти моє, як скеля, як фортеця, святе ім'я Твоє. Боже, Боже, надійний захист мій, о Цар царів, довіряюсь я Тобі.
Богу довіряю, він мій пастир на землі.
Богу довіряю, він правдивий і святий, Христу я довіряю кожен день, мене Господь в небесний дім веде. Я вірю в Господа, я вірю в Христа. Співайте з нами. Я вірю в Господа, я вірю в Христа. Боже, Боже, спасіння ти моє, як скеля, як фортеця, святе ім'я Твоє. Боже, Боже, надійний захист мій, о цар царів, довіряюсь я тобі. Боже, Боже, спасіння ти моє, як скеля, як фортеця, святе ім'я Твоє. Боже, Боже, надійний захист мій, о цар царів, довіряюсь я тобі. Боже, Боже, спасіння ти моє, як скеля, як фортеця, святе ім'я Твоє. Боже, Боже, надійний захист мій, о цар царів, довіряюсь я тобі.
Ви знаєте, я дуже люблю біблійні історії, особливо Новий Заповіт, особливо коли Ісус входив в чиєсь життя або наводив якийсь приклад. Ви знаєте, що Божі приклади, Божі притчі, Божі слова, вони касалися серйозно людей. Він бачив, що робиться в серці людини, і він такий приклад наводив, ну прямо до серця людини. І одного часу він розказує історію про боржників. Один був винен дуже багато. Якщо порахувати на теперішні гроші, то, ну, якщо нас всіх разом взяти, то може, може і назбиралося, бо може і не назбиралося б така цифра. І ви знаєте, що бути винним, винним, і він не має чим віддати. І він проситься, змилуйся.
Змилуйся. І пан взяв і простив йому. Уявляєте, що треба було віддати десь його в рабство, поки він не відробить. Але прощає пан. Виходить цей прощений, знаєте, тягар спав, радісний, довольний, і бачить свого друга, який трошки позичив в нього. Хапає його за груди, віддай. І ви знаєте, що, ну, можна подивитися на цю історію. Ну, Ісус, нащо ти її розказуєш? Хіба це про людей? Та ж ми всі хороші, ми всі добрі, воно точно не про нас. Але ж Ісус знає людей і знає серця. І Він прямо, знаєте, він як стріляє, то не ошибається. Він прямо розказав такий приклад щодо людського серця. І ви знаєте, я от себе, ну, аналізував, ну, невже я так би поступив? Сам собі прошу по милості, а комусь по справедливості. Друзі, от як би ми? До нас ми хочемо, щоб добре було, правда? І Бог, щоб добре, і люди. А ми як поступаємо? А потім ми молимося Отче наш і кажемо, прости нам провини наші, бо ми всі согрішаємо, так як і ми що робимо? А прощаємо? По-всякому буває, да? Друзі, я хотів би, щоб ми брали приклад з нашого Господа. Ви знаєте, що все людство належало до того, щоб їх знищити. Але Ісус Христос по милості поступив із землею. Прийшов на землю, помер, воскрес і сказав милую. І там в храмі завіса надвоє роздерлася, надвоє навпіл. І є сьогодні вільний вхід. Це милість Господня. Чуєте, туди не мав право ніхто входити. Але милість Господня, вона сьогодні є над нами. І тобі даний дозвіл входити в святе святих, там, де милують. Чуєте? Не там, де карають. Ми всі стояли в черзі на суд. А Бог повернув нас і сказав, ставайте до моєї благодаті, до моєї милості в чергу. І я вас помилую. Давайте візьмемо з цього урок і теж будемо милостиві. Ми зараз будемо слухати пісню про наш край. І в цій пісні автор говорить слова: Господи, прости, очисти і не згадай, як тебе ми кликали тільки з необхідності.
Згадайте, коли ви кликали Господа, але тільки з необхідності. Не тому, що хотіли з ним поговорити, а просто Господи, дай. Господи, поможи. Правда? І автор дуже вдалі слова каже: за гріхи батьків благаєм, не карай, не по справедливості. Дай же Бог по милості. Хай ця милість буде і над нашим краєм. Ви знаєте, ми завинили серйозно. Українці завинили серйозно. Але хай Бог поступить з Україною по милості, і ця війна хай закінчиться. Ми молимося про це, правда? Слухаємо цю пісню.
Господи, з неба поглянь на наш край, погляд свій не відверни, милості руку свою нам подай, не зарахуй нам вини. Провинився край наш перед тобою, віддалялися від тебе роками, шанували лиш на устах хвалою, та далекими були серцями.
Господи, прости, очисти, не згадай, як тебе ми кликали, тільки з необхідності. За гріхи батьків благаєм, не карай, не по справедливості, дай же нам по милості.
По милості, лиш по милості, Боже, сонце не ховай, благослови Наш край, дай по милості, лиш по милості, тільки сонце не ховай, благослови наш край. Господи, з неба поглянь на наш край, погляд свій не відверни. Милості руку свою нам подай, не зарахуй нам вини.
Господи, прости, очисти, не згадай, як тебе ми кликали, тільки з необхідності. За гріхи батьків благає, не карай, не по справедливості, дай же нам по милості.
По милості, лиш по милості, Боже, сонце не ховай, благослови наш край, дай по милості, лиш по милості, тільки сонце не ховай, благослови наш край, по милості, лиш по милості, Боже, сонце не ховай, благослови наш край, дай по милості, лиш по милості, тільки сонце не ховай, благослови наш край, благослови на Твою милість надіємось ми. Благослови на Твою милість надіємось ми. По милості, лиш по милості, Боже, сонце не ховай, благослови наш край.